Що служба в Збройних силах — почесний обов'язок кожного громадянина.
Конечно, а ви говоримо верховенство.
І ви таке прочитали в Конституції. Ви кажете, що ви виконуєте її прямо її.
Дивіться, Віталій, дозвольте, я вам процитую Конституцію України.
Всі норми виконуєте, будь ласка.
106 стаття Конституції України, 19 пункт 106, де повноваження президента, в якому говориться, що президент подає подання на Верховну Раду, в якому має бути оголошено про збройну агресію проти України і введення військового стану.
Так.
І тоді вже можна далі щось робити.
І для особливого.
На сьогоднішній день у нас не введено військового стану, у нас не оголошено збройної агресії проти України.
І
Про що ви
Даже
особливо.
говорите?
особливого нема.
Навіть Збройні сили не можуть, тому що це порушення Конституції, пряме порушення Конституції.
В мирний час армію призивають людей.
В мирний.
А при чому тут мобілізація до мирного часу?
А при чому здесь мобілізація до мирного часу?
Служба в Збройних силах — почесний обов'язок громадянина України.
Ні, з 18 до 20 років.
Так, так. А ми сьогодні говоримо ухилення від мобілізації.
Слухай, скільки йому років, що ти кажеш, що того, що положено і все.
Йому 38 років.
Яке ухилення?
Яка служба в армії?
Кака служба в армії 38 років?
Ви тільки що порушили верховенство права, ви порушили КПК, 7 статтю, 8 статтю про законність, про верховенство права. Ви захищаєте право.
Є Конституція, на підставі Конституції діють інші
Во!
Да, да.
нормативно-правові акти. Вони діють, вони не скасовані, вони мають
Нацгвардія де повинна бути?
Ви заперечуєте
законну силу.
Перший закон про міліцію що
Конституційний суд?
Нацгвардія де повинна бути,
говорить?
Ви
Перша
шановні?
заперечуєте
стаття.
Нацгвардія
Николай, не мешай,
Конституційний суд?
не Київ повинна
дай мне.
Міністерство
захищати.
Перша що таке міліція?
юстиції, Міністерство
Перша стаття про міліцію.
Що таке міліція говорить?
юстиції України. Бачите, це нам Міністерство юстиції, штаб-квартира уповноваженого.
Ну, що написали вам?
Бачите? Норми Конституції застосовуються безпосередньо, незалежно від того, прийнято на їх розвиток відповідні закони або інші нормативно-правові акти.
Так, це написано в Конституції. Так, правильно.
То
Ну,
А закони
чому ми...
а они нарушають.
скасовані чи вони діючі?
А ви не чуєте? Незалежно від того, прийнято на її розвиток відповідні закони, правильно, і всі закони від Конституції України, закон міліції, закон прокуратуру, вони всі захищають на основі Конституції, міжнародно ратифікованого права,
Ну. Але вони діючі, вони дають нам правильну мотивацію. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися, але я. Так. Так. Знаю. Статтю 3
Ви
захищають права.
знаю, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, неторканність
Ну,
Так в чому
безпека, не
так а в чому
питання? В
України без
же?
чому питання?
цінності.
Присягу кому давали?
Але я знаю і остальні норми так само. Ви тільки чіпляєте з них ті статті, що вам потрібні.
Ну. Ні, нам радує, що ви знаєте.
Ні, ми просто нам
Я знаю її на пам'ять.
Інші нічого не
цікаво.
Ви знаєте,
знають.
Повірте мені.
Хоча б, это, молодці.
як було б дуже добре, якби ви дійсно притримувалися цього і допустили мене до
Так, присягу ви кому давали? Ви кому присягу давали?
Народу України.
Ну от, то і служіть народу
захисту, і ми б спокійно провели судове
Це хто стоїть?
України.
А я так і роблю.
А не олігарх.
засідання, і ми би показали всі документи, всі порушення, на основі якого сьогодні збирають.
Вас, розумієте, кожен думає, що він представляє народ. Я представляю народ, він представляє народ, він
Ну і слава Богу.
Ну,
представляє народ, суддя представляє народ, правда?
Так, так.
Так.
правда.
Правда.
І ми повинні служити народу.
А ми що виконуємо?
Правда.
В чому базується демократія? Більшості, так?
Так, ну але коли порушуються права людини, тоді ви маєте ставати на сторону народу.
Більшості. І більшість проголосувала, вибрала Верховну Раду. Верховна Рада приймає нам законодавчий акт, який ми маємо виконувати, шановні громадяни.
Хто таке сказав?
Так, ні.
Має не порушувати, а виконувати їх.
Але коли порушуються права людини, ви маєте захищати людину, правильно, а не суддю, який порушує права.
Хай покажуть, що вони мають посвідчення, що Верховна Рада їх прийняла, а
Що таке
Да, що вони.
ні на Верховну Раду ще ніхто не їздив.
Ви не визнаєте Конституцію, не визнаєте верховенство права?
Я ж вам пояснюю, я її прекрасно знаю і визнаю.
Ну, то Ну, згідно 19 статті Конституції,
Конституція найвищу юридичну силу має. Підзаконні акти теж має юридичну силу.
Ну так, а чого ж порушає?
згідно 19 статті Конституції, органи державної влади і місцевого самоврядування діють виключно лише на підставі та в межах Конституції.
Так. В інтересах і Конституції, і в інтересах.
А перша частина говорить, що все, що не заборонено, дозволено, а ми є влада, єдине джерело влади.
Так.
І нам не прописано, що
Народ.
Так.
ми прописано якраз, що ми можемо захищатися будь-яким незабороненим заходом.
Ви цю статтю дочитуйте до кінця. Ви Конституцію дочитуйте до кінця.
Я допишу. Я її знаю на пам'ять, розумієте, і міжнародне ратифіковане право.
Я так само стараюся її знати на пам'ять.
І мене не цікавить КПК, коли воно порушує права і свободи людини.
Ну ви стараєтеся, пора вивчити.
Чому сьогодні суд не дав до можливості його просто захиститися цій людині? Що тут такого, що я буду його захищати?
Чому я дам можливості?
Що тут поганого,
Ну.
Розумієте, є процедура, хто
кримінального чи незаконного?
Яка
А ви
має мати
процедура?
самі порушуєте цю процедуру.
брати право. Хто є процедура, хто має
Ви перші,
Яка?
мати право
хто порушуєте цю
Так.
судових цілей. В чому я порушив?
процедуру.
Верховенство.
Захист і прав людини, 5 статтю Конституції, ви її порушили, тому що ви стали.
Хто думаєте, що я не людина? Думаєте, що остальні всі жителі зважені люди?
Ми сьогодні і ваші права захищаємо.
Думаєте, що батьківщину захищають, що на фронт їдуть, що вони хуже за тих, що сидять і ховаються за плечами вашими, за плечами цієї жіночки, іншої?
Хтось ховається?
Неправда. Що ви кажете?
Це моя особиста, вибачаюся, думка.
Ви знаєте, є
Ваша особиста.
Дякую.
геноцид.
А тепер скажіть, де от коли поїхали в Закарпаття, погнали, спецназ, все, раз туди є.
Ніхто не ховається, дорогенькі.
Туди хлопцям дають якісь там, фіг знає що відбиватися хлопці, поступає команда так, не стріляйте.
Палки дали для захисту.
Ви мені не розказуєте, я там був.
Ті приїхали, потім стріляють.
Я
Як?
Ну,
Ну ви знаєте, то
знаю, що там робиться.
палку
Це мені
знаєте, що там робиться.
держали.
не важко розказувати. А якби якщо ви захищати
Ну,
Ну.
батьківщину, візьміть і служіть.
тож, так, дуже з великим задоволенням, щоб це батьківщину захищати, а не олігархів.
Людмила Миколаївна.